Вітаю, друзі, на каналі. З вами Грай Жовтий Синій. Сьогодні граємо в Rust. Граю на Ліберті. Мондесь. Побудував хату вчора. Сьогодні хочу трошки розвиватися. Якщо вам цікаво, заходьте. <clears throat> Маю помпик. Коротше, Дід Мороз мені подарок великий скинув. Коротше. Він на, на цих, на санах тут. На оленях. Чи з оленями. Коротше, прикольно. <laughs> Скинув мені, знаєте що? Помпик. Ну, коротше, багато чого мені скинув. Так. Їдемо далі. Зараз вам покажу хату свою. Так, що в мене тут є? <coughs> А що в мене тут є? Давайте, знаєте що? Я знаю. Приодягнемося. Куртофан в мене є, ніфіга собі. Ні, ну куртофан можна цей. Замотити скінчик. Пра? Пра, пра. <coughs> Так, чик-чирік. І чик-чирік. Так, а що в мене немає лука? Походу немає. Так, в мене тут халабуда. Дай дорогу. Коротше, я тут такої намотив, <clears throat> що ви не повірите. <clears throat> Ну, коротше, якось так. <clears throat> Чик. Як схочуть залізти, і так залізу. Ну, а що ні? О, Новий рік наближається. Це Дід Мороз. Чуєте? Це що таке? Ого, навіть хтось там звідти стріляє, це офігіли. Дивись, дивись. Я соки. Бачили два подарочки? Та пішов ти. Дай подарок взяти. Чик. Свято наближається, свято наближається. Не знаю що, але це якісь приколи дає. <laughs> Я як Дід Мороз одітий, ну а що не так? Давайте зашифруємося. І відкриємо, що це таке може бути. Так, покращити, ніфіга собі. Розгорнути. Ого, сто п'ятдесят пального, це джекпот. Оце джекпот. Опа, чувачки поїхали. Ах, бля.
О, вони поїхали, можна буде там їх підсидіти, правда? Ну не можна, а треба. А чого, чого ні? Чого так? Давайте замутимо собі стріли. Ну там іде це як його? Битва на виживання. Так, давайте зробимо собі зразу чік. Е, ні, краще зробимо так. Чік. Ось здоров, дякую. Зробимо собі чік і чік. О. Саме краще буде. Сюди чік. Помпик не будемо поки що брати. Це сюди чік. Так, лук. Лук, чік. Це сюди чік. І це сюди чік. Якось так. Це сюди чік, а це сюди чік. О, якось так. Так, двадцять одна стріла, надіюсь, нам вистачить. Ого, щось в мене так мало цього. Здоров'я. Давайте. О, там хтось ще й дроп викинув, ніфіга собі. <clears throat> Біжимо туди. <clears throat> Ну, можна було дробачело взяти, але... Тобто помпик. У мене лише тут один помпик. Чому? <clears throat> Бо тому. <clears throat> Я лише недавно зайшов, <clears throat> і то мені пощастило. Три помпика мені випало. Ні, перший мені ще один помпик був випав. Я його захерив, типа. Потім я, коротше, тут набрав купа цього, металу набив. У мене там один сусід забрав весь метал. <clears throat> Бачите, він повністю закатався в метал. Я би його зарейдив. <clears throat> Але треба мати чим його рейдити. Ну я вряд ли щось зроблю з цього, з лука, але <clears throat> принаймні буду пробувати. Що не так? <clears throat> Чого ти, ти кашляєш? Проти берданки з луком не попреш. О, і тут хтось вже мешкає. За деревом заникався. Він думає, що я його не буду бачити. Опа.
А що там, хата зарейдена? Походу, ні. Якось так. Де ті чувачки плили? Опа, гвинтокрилик полетів. О, ще один бізун. Ще один бізун, давайте будемо його коцати. Ну, якщо зможемо. Ах ти коністра. Ну він, напевно, лише проснувся, бо тут лише ці просинаються. Блін, я не знаю, де вертольот, хто знає. Ого, треба, напевно, роздіватися, правда? <clears throat> Ну, щоби не закоцав. <clears throat> Ну, походу так. <clears throat> Де той бігун? <clears throat> Тихо, мишка, не дуркуй. <clears throat> Ну, немає того бігуна. Ну, йдемо по це, як. <clears throat> Замотимося, подивимося. <clears throat> Підсидім когось. Когось там підсидим. Чи нас підсидять? Так, а що це? Ляг спати? Три сніжки. Молодець. Зато має він три сніжки. <clears throat> Невже він вертається назад? Я би так не хотів. <laughs> Прикол, да? <clears throat> Так, від вертольота ми врятувались, а от від цих пацанчиків <clears throat> вони пішли собі на карго і дай дорогу.
Може, в баці щось залишили, але <clears throat> це ще не точняк. Ну, звісно, зря я помпік не взяв, але хто знав, що так буде. О, подарочок є. <clears throat> Можна було би коцнути. <clears throat> Ну, щось я не бачу ботів. <laughs> А де той б... Де той голопузий? <laughs> Бачу, тут битва не на жарт була. Була битва не на жарт. <laughs> Там по-любому хтось є. Сукенка. Опа, ти хто такий? А де він стріляв, щось я не бачу. Ще не можу знати, як він стріляє через стіни. Афробандеровець. Не знаю, як він так стріляє. <clears throat> Ну, ви таке бачили? Капець. Це капець якийсь.
<clears throat> Це прикол, бра. Котяра, ти куди поліз? <clears throat> Котяра. Ну все, біжимо далі, поки він ще не поїхав. <clears throat> Ну я щось його взагалі не бачу. <clears throat> Ну там і не видно, в принципі. Куди біжимо, алло? <laughs> Такий самий, як я, напевно. Ой-ой-ой. <clears throat> Треба подумати. Ну як подумати? Нам треба бігти туди і заскакувати, забирати своє. Але туди ще треба добігти. <clears throat> Ще через цю, блін, блін. Котяра, ти що там? Хтось там цей хоче е, збити, вертоліт? Не можу знати, куди, в яку сторону він. <clears throat> Я не знаю, чи ми встигнемо, але попробувати треба. Давай быстренько, Шурик. Хто там з вертольотом має справу, щось я не поняв. А, сукенка. Він же виїхав. Це не підфартило. Ну, мені треба було не спішити, блін. Я завжди спішу. Чому? Бо в мене щось терпіння не вистачає. <clears throat> Ну без нічого бігти, звісно, не прикольно. Блін, тут чомусь на цьому сервері так мало F P S в мене, що це просто ж капець. Це просто ж капець. Повний ж капець. <clears throat> О, вже ще хтось там в хазматі бігає. Тихо, тихо, конопельку берем. Давайте зразу замутим собі чик-чирік. <clears throat> Ну а чим його бити, що я прийшов без нічого? Може, хіба каменем? <laughs> Він же втік, от хх. Походу, він же залутався. Давай його догоним.
<laughs> Він що, мене не бачить, що? То в мене підвисло чи що? А що це за прикол? Він, походу, мене не бачить. Що це за Г? Я типа невидимий чи що? Блін, блінський, не встиг. Ну от він так ходить. Так, я десь тут по цей загнався. Хто знає. <clears throat> Ходять як ці, як. Але я щось не поняв, що він мене не коцав. Я його не, не міг коцати. Це якої такої? Ну правда, я тут йшов, ну. А чо тоді. А, я йшов на цю сторону, все правильно. Ніфіга немає. Це х. Зато є арбалет. Що це таке? Чого я не можу взяти арбалет? Я щось не знаю, що це таке. Це що за прикол такий? Це вже таке було, колись на Ліберті я грав. Що я не міг нічого зробити. двадцять п'ять мілісекунд. Алло. Ну я не міг арбалет взяти, ну це якийсь прикол, бля. <clears throat> Я не знаю, що то, що то за х. <clears throat> Що то за х таке? Ні, ну ви бачили? Оце х. <clears throat> Що я думаю? <clears throat> Давайте хоч м'ясо поставимо жарити. Ми рахуйте, скільки з'їли. Це якийсь глюк. У мене вже раз такий глюк був на цьому Ліберті. Так, треба переходити на другий сервер. Ну бо це прикол.
Бо це просто прикол неприкольний. <clears throat> Давайте собі ще один лук зробимо. <clears throat> У нас є дробаш. <clears throat> У нас є дробаш, так що ми можемо з дробаша, якщо що. <clears throat> Але він поки що їсти не просить. Так що давайте будемо ходити з луком. Так, мені знаєте, що треба? <clears throat> Мені багато чого треба. Так, в мене тканина вже закінчилась. Чи вже закінчилась? О, там хтось. Там хтось промишляє. <clears throat> Хтось непогано промишляє. Так. Десь в мене була заначка, це що на голову. Немає тут? А чо? Оце не можна зверху надіти? А, воно знімає, ну ладно. <clears throat> Давайте ще раз підемо туди. Чому? Бо тому. <clears throat> Візьмемо цю карточку, може там знайдемо фюзик. <clears throat> Якщо знайдемо там фюзик, в мене навіть є вибуховий заряд з таймером, ви бачили? Да-да. Це не хухри-мухри. <clears throat> Так. Але є в мене якась сокирка чи що? Немає. А чим будемо бити це все? Блін, блінський. Я так не буду грати. Так, мені би здалося якогось металу, але в мене шафа на е, цей. Е, на чотири дні, так що все нормально. Це все, що в мене є? Дивно. Дивно, дивно, дивно. <clears throat> Ну, візьмемо хоча б двері переробимо на дерево. Не будемо дурно йти, правда? Я думаю, да.
Я думаю, так точно. Ну да, F P S тут, коротше, щось не тяне, я не розумію чому. <clears throat> Я вчора теж грав, рахуйте, без стріму. І тут F P S взагалі таке, блін. Взагалі. Не знаю, що тут таке, але це мені не канає. Ей, йолки-палки. Там, напевно, на стрімі вообще лагає. А? Йолки-палки. Ні, ну так сильно, але.